Шановні друзі, всім доброго дня. Приїхали ми в самий центр Києва, практично на Софіївську Борщагівку. І подивіться, будь ласка, праворуч. У мене швидкість п'ятдесят кілометрів на годину. Пролітає Тесла під дев'яносто. Так небезпечно робити, тому що там майже немає узбіччя. Бачите, швидше він не приїхав. Давайте поспілкуємося.
Здравствуйте, можна вопрос? Доброго дня, шановний пан водій. А куди ви так поспішаєте? Ви ж по узбіччю летіли, там чуть не злетіли з дороги. Ні, я повертаю праворуч, тут стрілочка відповідно. Не поспішайте, будь ласка, дуже хочу, щоб ви живі залишилися. Героям слава, слава Україні! Шановні друзі, бачили, як катаються водії. Ми дуже-дуже просимо вас бути живими і кермувати обережно. Владік, ти згодний? Треба обережно кермувати.
Владик, ти